До мене звернулись мешканці зруйнованого будинку і повідомили шокуючу новину. Ніхто б ні за що не міг у це повірити, та й подумати про таке, певно, не міг би. Але дуже схоже, що гнилькули кинули мешканців Кривого Рогу, попіарились, набрехали і відморозились.
Это вот эта история.
Оце так новина! Але давайте з'ясовувати обставини. Бажаю здоров'я усім, хто мене бачить.
Здравствуйте.
Тут така справа, не знаю навіть з чого почати. Пам'ятаєте, Саша Гнилькул надяг собі корону начальника військової адміністрації, а потім з'ясувалося, що все це вологі фантазії Сашка, і ніякої військової адміністрації не існує. Пам'ятаєте, що було потім? Саша, нагадай нашим глядачам, як ти себе потім називав?
Голова Ради оборони міста Кривий Ріг.
Власне, вчора з'ясувалось, що навіть Рада оборони Кривого Рогу повна фантазійна хрінь, адже з точки зору закону такого органу не може існувати. Виявляється, Саша Гнилькул знову усіх надурив.
Действительно.
Обвів навколо пальця і замазав у свої незаконні фантазії. Я маю на увазі, що купа начебто дорослих та адекватних людей повірили ідіоту в шапочці та слухали його накази. Вони наче й бачили, що і в мороз, і в спеку місцевий дебілок в шапочці ходить, але боялись якось поставити його авторитет під сумнів та заплямували себе виконанням його примх, які з точки зору закону ніщо інше як сепаратизм. Чи я помиляюсь? Тоді поясніть мені, як назвати ситуацію, коли через одного фантаста в шапочці в цілому місті не діють закони держави, до якої це місто належить. Адже аби закони діяли, то товариші міліціянти та СБУшники не ходили б на наради до перевзутого рашиста, не слухали б його вказівок та заарештували тіпа за те, що влітку в шапочці ходить та команди свої роздає.
Или у вас нет вопросов?
Але менше з тим, у нас відео сьогодні геть на іншу тему. Це я так, просто вирішив черговий раз ткнути носом брехливого рашиста в те, що він ніхто, і звуть його Саша Контрольор. Тема нашого відео, як я сказав на початку, ситуація, в якій опинились мешканці зруйнованого будинку по вулиці Героїв АТО. Люди повірили пізну Саші і чогось від нього очікували. Але зараз зрозуміли, що Саша піздабол.
Вот поэтому за меня и проголосовали.
І окрім як попіаритись та набрехати, він ні на що інший не здатний. Ну хіба що мародерити, красти, ну то таке. Зараз про все детально розкажу. Та спершу запитаю у вас, мої любі глядачі, чи підписані ви на мій канал, чи поставили вже лайки та чи задонатили автору на кавусю. Адже ми з вами команда, чи не так? Тож маємо підтримувати один одного. Я зі свого боку розповідаю вам про те, про що ніхто й ніде не розкаже. А ви, будь ласка, підтримайте мене у доступний вам спосіб.
Лайк поставити – це безкоштовно. Якщо є зайві 10, 20, 50 гривень, буду вдячний за донат. Якщо немає, я розумію, та не ображаюсь. Посилання на донати у описі під цим відео. Ну все, тепер про ситуацію, що склалась навколо мешканців зруйнованого будинку. Як я вже казав, до мене звернулась мешканка будинку по вулиці Героїв АТО, в який 13 червня 2023 року влучила кацапська ракета. Ось, на своєму екрані ви бачите лист цього звернення. Якщо коротко і по суті, ситуація така. Саша Гнилькул рекламував рашку. Казав, що на Донбасі громадянська війна, і що якщо його оберуть президентом, він домовиться зі своїм дружбаном Путіним і все буде ровно. Хоча, чекайте, це не зовсім коротко. Давайте коротше. Друзі Сашка Гнилькула вдарили ракетами по Кривому Рогу, зруйнували будинки, людям нема де жити, але Сашку байдуже. Він приїхав, попіарився, надавав купу обіцянок і поїхав до ресторану на обід. Звісно, що запитувати Сашка Гнилькула нема чого, бо хто він?
Хто я? Президент України, успішний адвокат, звичайна домогосподарка, студент-філософ з Могилянки, агроном з Черкащини.
Голова Ради оборони міста Кривий Ріг.
Він ніхто. Тож мешканці зруйнованого будинку звернулись до відповідальних органів, а саме до металургійної та міської ради. Але там, якщо коротко, набрили людей, порекомендувавши зареєструвати в Дії запит на відновлення житла.
Переделывать это не за наш счет.
Що, врешті-решт, отримали від міста мешканці частково зруйнованого будинку?
Ну,
В першу чергу величезну порцію порожніх обіцянок. В другу чергу в місті знайшлись кошти, щоб видати людям фанеру для того, щоб закрити вибиті вікна. Але тут, на секундочку, дивіться, поруч з будинком, куди влучила ракета, є дві школи, в яких постраждало усього декілька вікон. І то не те, що прям постраждали. Можна було б замінити склопакети і забути. Але що? Ви вірно вгадали, з бюджету виділяються кошти, щоб повністю замінити усі вікна в школі. Для 75-ї школи виділили 1,5 мільйона наших з вами гривень. Для 7-ї школи 4,5 мільйони наших з вами гривень. А людям із зруйнованого будинку надали фанеру і порадили звернутись у Дію. Власне, це все, що треба знати про блок Гнилькула та членів цього блядського блоку. На вікнах для школи можна вкрасти гроші, тому їх залюбки усі замінюють. А на вікнах для постраждалих вкрасти важче, бо люди бачитимуть ціну тих вікон та якість і будуть про це говорити. У школах треба лише директору відкат дати, а на напівзруйнованому будинку треба з кожним мешканцем домовитись, щоб не верещали. От і вся історія. Хоча ні, ще не вся.
Подождите, подождите.
Ви ж, напевно, знаєте, що бюджет Кривого Рогу позаторік був 10 мільярдів гривень.
10-12.
Ви ж, напевно, чули, що перевірка виявила, що гнилькули за кілька років вкрали з Кривого Рогу 27 мільярдів гривень.
Все все крали.
А знаєте, чого ви не чули і не бачили? Ви не чули і не бачили, як в Кривому Розі будують нові будинки. Ви не чули роботу кранів. Не бачили, як на місці пустиря, куди гнилькулячі підрядники завозять побутове сміття, не бачили, як там розчистили і збудували нові будинки, новий мікрорайон. Знаєте, чому ви цього не бачили? Бо гнилькулячій мафії це невигідно. У них вже є купа тем та схем, як обкрадати наше місто. Навіщо їм вигадувати велосипед?
И коррупцию.
Навіщо їм будувати будинки, якщо можна будувати торгові центри та мафи, які в рази вигідніше будувати, ніж спальні райони? Так от, будинок, в який влучила ракета друзів Сашка Гнилькула, був збудований у 70-х роках минулого століття. І знаєте, що вирішили з ним зробити гнилькули? Вони загнали якихось лівих експертів, ті зробили експертизу і сказали, що цей будинок ще 100 років простоїть. І замість того, щоб знести його в нуль та збудувати новий, людям пропонують жити в напівзруйнованому будинку. Кілька під'їздів розберуть, а ті, що залишаються, пофарбують дешевою фарбою за 100 мільйонів і все. Далі це вже не проблема гнилькуляк. Але я ще раз нагадаю, що бюджет нашого міста дозволяє виділити мешканцям зруйнованого житла гроші на придбання інших квартир в інших старих будинках. А також бюджет дозволяє збудувати нові будинки з нуля. Хоча тут навіть бюджет не треба. Можна це питання вирішити економно, запросивши компанію забудовника та знайшовши вигідні для усіх умови.
5 миллионов.
Я все це до чого веду? Якщо ви ще не зрозуміли, то скажу прямо. На місці цих людей, які стали жертвами ракет друзів Сашка Гнилькула, можуть опинитись будь-хто, адже рашисти не зупиняться і будуть і надалі бомбити по тим координатам, які їм Сашко Гнилькул надає. І врешті кожен з нас може втратити житло, втратити майно, втратити життя і здоров'я. А потім приїде перевзутий чорт, пострибає на камеру, порозповідає, як йому то все болить і як він допоможе. А потім поїде далі гастрольним туром по місцям для піару, забувши за ваші проблеми.
Это все реально.
Ми з вами маємо зрозуміти, що гнильцю рашистську треба прибрати з нашого міста або не верещати, отримавши замість вікна шматок фанери, а замість допомоги обіцянки рашиста з єхидною посмішкою. Мені тут більше нема чого сказати. Рашиста треба прибрати, а все ним вкрадене треба повертати. Дякую за увагу. Слава Україні! Живіть довго та процвітайте! А гнилькулам бажаю, щоб в їхній будинок влучила ракета і замість вікон вони отримали. Хоча кого я дурю, вони за наш рахунок нові маєтки собі збудують.
И многое-многое другое.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіма іншими законами України і дозволами. Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.
От лукавого.